Після звільнення Мелітополя, яке наближають наші військові, одним із ключових завдань стане пошук шляхів для примирення всіх, кого ця війна поставила по різні боки. Ми зібрали думки містян і не тільки про те, що допоможе цього досягти. Під час окупації ворог веде активну кампанію на розділення, щоб контролювати людей. На це працюють пропаганда, наклепи, що формують недовіру як до влади, армії, так і близьких людей, рідних, колег, друзів. Вас кинули на призволяще. Це київський режим веде обстріли. Вони і за кордони вчать нас, як жити. Такі наративи просувають росіяни.
Проблема наших людей, в тому числі і мелітопольців, в тому, що ми не вміємо працювати з інформацією. Ми повіримо агентству ОБС, одна бабця сказала. Спочатку повіримо їм, а потім офіційним засобам масової інформації. Ми навіть не хочемо думати, ми отримали якусь інформацію. Сядьте і подумайте, як це.
На жаль, не всі мелітопольці критично ставляться до інфопродуктів росіян, а доступ до українських новин окупанти обмежують. Тож не дивно, що ми отримуємо розірвані соціальні зв'язки та навіть відкриті конфлікти. Саме з ними і доведеться працювати.
Ми розуміємо, що є величезний запит на справедливість, і це відносно покарання всіх колаборантів та зрадників. А далі наші мешканці, ті, хто залишився в окупації та не зрадив, ті, хто вимушено виїхав з тимчасово окупованого міста і бажає повернутися. Тих наших мешканців ми маємо об'єднувати навколо майбутнього.
Саме обговорення того, куди рухатися місту, і може стати першим кроком до порозуміння. Залучення до цього мешканців буде формувати проактивну позицію і сприятиме відновленню відчуття приналежності до тієї території, яку, власне, потрібно відбудовувати.
В першу чергу відновлення має стосуватися відбудови або поновлення тих соціальних зв'язків або соціальної тканини, яка має бути в громаді для того, щоб вона була згуртованою і міцною. Про що йдеться? Йдеться про обов'язкові діалоги на рівні громади. І діалоги – це не про розмову двох людей, так? Діалоги – це про спеціально організований процес за допомогою нейтрального посередника, процес, який сприятиме обміну сенсами між учасниками, задля того, щоб було сформовано певне порозуміння або консенсус, на основі якого може бути прийнято рішення чи вирішено якийсь конфлікт.
Представники вже звільнених міст, що переживають процес деокупації, зазначають, кількість проблем, з якими доводиться стикатися, значна. При цьому велику роль у їх вирішенні відіграють громадські та неурядові організації. Та знайти єдиний робочий механізм вкрай важко.
Нам завжди казали, давайте порівнюйте, да, от там сербський конфлікт, там югославський конфлікт, да, от як потім все це розрулювалось і так далі.
Абсолютно ні, повірте мені, тому що ми і говоримо, що Херсон є, наприклад, унікальний в цьому плані, унікальний не в плані того, що щось таке вау, да, а в тому, що не можна накласти якісь там ось трафарети, і вони будуть працювати. А ось ну, ми говоримо про Мелітополь, я думаю, що там буде ще набагато складніше.
Згладити гострі кути і зняти напруження, що виникатиме на початку такого діалогу, можуть фахівці у сфері психології. До такої думки схиляється міський голова Енергодару, міста, яке також перебуває в окупації.
Без міжнародної підтримки психологічної тих, які там працювали в гарячих точках, напевно, що ну, ані Енергодар, ані інша місцевість, вона, яка буде деокупована, вона не справиться просто. А міжнародна така спільнота, я думаю, що вона, ну, подасть нам таку руку допомоги і вдасться нам подолати, можливо, там не за місяць, не за рік, але вдасться подолати оцю кризову ситуацію після військового адаптування, от, для того, щоб ну, нормально потім існувати.
Ще однією умовою, яка може сприяти порозумінню та примиренню, вважають деякі мелітопольці, стане духовність та моральні категорії.
Це площина правильно і неправильно. Не вигідно, невигідно, а саме правильно і неправильно. Саме ці духовні цінності мають об'єднати людей. Правда, свобода, добро, прощення, милосердя, сприймання один одного, вічні цінності, тому що вони від Бога. Саме про ці цінності говорять церкви, повинні принаймні говорити церкві. Саме ці цінності і сьогодні об'єднують людей. Я вірю, що вони об'єднають Мелітопольщину в майбутньому.
Зіграє на руку у питанні примирення у Мелітополі й інтеркультурність міста, адже в ньому мешкають представники понад сотні національностей. І для цього вже є практичне підґрунтя – план роботи національно-культурних товариств на перше півріччя після деокупації.
Запорукою нашої перемоги на всіх фронтах є наша вмотивованість, сила єднання і згуртованості. Ми скоро повернемося в наше рідне українське місто, в наш Мелітополь, і разом будемо працювати не тільки над деокупацією, а реінтеграцією міста. Рідний Мелітополь, чекай! Ми всі незламні, згуртовані навколо нашого майбутнього.